Чув я, нового помічника завели ви імператора. Чи точніше сказати, Дарт Сідіус.
Майстре Йода, ви вижили.
Дивина?
Ваша зверхність засліплює вас, майстре Йода. Зараз ви відчуєте на собі усю справжню міць темної сторони. Як же довго я чекав на цю мить, мій крихітний зелений приятелю. Нарешті джедаї зникнуть навічно.
Не почув ти ще від нас останнє слово. Кінець твоєму правлінню вже. Недовго ж тривало воно. Якщо такий могутній ти є, йдеш чому?
Ти не зупиниш мене. Дарт Вейдер буде набагато могутнішим за усіх в історії.
Віра в нового помічника невиправдана твоя. Як і у темну сторону сили віра сліпа.